Найемоційніша пісня цього Євробачення від Австрії. Про що ця пісня та чому вона з перших секунд публікації на сайті Євробачення стала фавориткою? Вау, куди ми пішли? Це ж яка височінь. А вслухайте всю драму. В мене, по-перше, волосся просто піднялося на голові <laughs> і стоїть. Як він це робить? Вау, тут скільки драми, трясті його матері. У! Треба вмикати батарею. Мені прям, в мене прям холод по спині. А, як же це круто! Якщо вам здається, що все на поверхні і це просто про нещасливе кохання, то зачекайте. Я професійний філолог і зараз подивимося і в текст, і в музику, і в художні образи, як вони сплітаються у цій композиції. Я буду слухати цю пісню вперше повністю, адже я не втримався, слухав тридцять секунд буквально перед сном вчора, а потім на пробіжці ще тридцять секунд перших, але я зупиняв себе, аби залишити для вас мою першу реакцію. Отож, спершу реакція, потім у текст, а потім до художніх образів і тих пластів інтерпретації, які звичайні реакціонери на ютубчику вам не покажуть. Мене звати Іван Плахотнюк, підписуйтесь і подякуйте усім цим чудовим людям, моїм спонсорам, патронам, які підтримують цей канал. Thank you so much. Отож, переходимо і слухаємо. Абсолютно романтична, дитячна, казкова сцена з цією ватою, неначе такий сніг, і ось під точковим світлом наш співак знаходиться серед якогось озерця, де він запускає кораблики. Усе дуже наївно, дитячно, примітивно і казково, романтично.
I'm an ocean of love and they scared of water. You don't want to go under, so you let me go under. I reach out my hand.
Завдяки його пісочному, субтонному, височезному голосу і тембру складається враження, що ми просто залетіли в якісь стратосфери з перших ноток. Це не типово, адже а що буде далі, куди далі розгортати мелодію і композицію? Але ось ці перші слова, насправді, вони по теситурі не такі-то високі. Він розповідає любовну історію, він цілий океан любові, але поки що ми не бачимо цього океану, поки що це все всередині нього. Що це за кораблик, який він має символізм та чому ця пісня глибоко трагічна? От зачекайте. Ох, заколисує просто ця мелодія. Він її наспівує як колискову, реально. Ау, як це високо. Завдяки цьому м'якому тону, без давки на нижні ноти. Ух, усе це звучить просто як колискова, ніжна і летюча.
Dying in the street down in the Вау! У нас цей човник малесенький, паперовий, перетворився тепер на повноцінний великий човен. Ми із казки занурилися в жорстку дорослу реальність. Тепер цей ліс, він весь обідраний в голках, сухий і абсолютно не вистелений м'якесенькою ковдрою із вати.
А. Вау, куди ми пішли? Це ж яка височінь. А вслухайте всю драму. Ау, складається враження. В мене, бо, по-перше, волосся просто піднялося на голові <laughs> і стоїть від цієї височини. А ще раз, як він це робить?
Do you not see this?
Вау, тут скільки драми, трясця його матері. Ху. Я можу діставати туди фальцетом, але він це робить ще й е, змикаючи гарно зв'язки, і ми чуємо усі слова прекрасно. Вау, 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 ще й тембр офігезний. Просто пропищати це одне, люди, а проспівати в цій височині, уф, це дуже ніжно. Слухайте, ну він зараз звучить от десь на стику, як усі контртенори. Такий уже фемінний зайшов абсолютно в цей регістр, хоча це все умовні речі. Немає голосу чоловічого і жіночого, забудьте, це, це шкала. Вау, я вражений. Слухайте, тут, якщо він це зробить вживу, це буде реально цікаво подивитися, наскільки цей голос здатний резонувати з величезною аудиторією вживу, не в студійці. У, та цей човник, у них там якась драма. Трясця його матері, що відбувається з цим човном? Він проривається крізь цей сухий ліс, але паралельно йде дощ якийсь. Оцей дощ, сум, втрата, ці мотивчики вже прописані в текст. Нам просто здається нерозділене кохання і так далі. Але зачекайте, я бачу в цьому текстові значно більше. А, що ж він робить?
Ну, це просто ридання, це просто сльози. Він просто тут зривається цим голосом, і тут і на обличчі все написано, і в голосі. Це наскільки емоційно. Вау! Вау! Це дуже смачно аналізувати і слухати.
А, як затих.
У мене просто мурахи ось встали. <laughs> Я не знаю, це на goosebumps. Угу. У мене волосся ось тут на холці стало дибки і стоїть.
Красиво.
<laughs> Вау! Ау! Ось тут ми нарешті занурюємося в цей океан, про який він співав.
О.
Тобто він залишений в цій бурі сам. Ми не знаємо, ми не знаємо адресата, кому адресована пісня і що там відбувається з цим човном. Але він на цьому паперовому невеличкому човнику, який нам показували, тепер в повноцінній величезній бурі. Уф. Тобто його любов як океан перетворилася на океан болю, втрати і, я не знаю, якогось тотального провального депресняка.
О.
І тепер в цьому океані темному і грізному, який намагається його знищити, він на цьому паперовому одному човнику.
Вау.
Треба вмикати батарею. Мені прям, у мене прям холод по спині. А, як же це круто! А ну зачекайте, оцей момент прям дуже цікавий.
А.
А, він ще вище пішов. У-у-у. Він вийшов в тоніку, але зверху. Так, яка це октава? Блін, я не дістану туди. У мене зараз щелепа піджата, я туди не, не дістану, щоб так розслабитися.
О.
Окей, я розумію, що це фальцет, але він дуже точно інтонує і прям він зафарбований тембром. Це не просто пропищав. Ва! Вау! Ого, що за кода! Він це реально голосом робить, хай йому грець! Та трясця! Ва! Оцього я точно не очікував. Там танцювальна ж частина в цій ліричній баладі, здавалося б. Хай йому грець.
Ну, окей.
Окей, вони обробили тут цей звук. Це я не я не знаю, як це вживу відтворити, але ось ці всі його стакато, якими він... Якщо він це зробить вживу, блін, та це буде крутіше, ніж Немо.
What?
Це реально буде крутіше, ніж минулорічний Немо. Вау, вау, вау.
Це де? Це в якій октаві взагалі ось це?
Ні, ну височезний голос, але те, що він з ними робить, там така agility. Уф.
Він робить там сходинками іде, але це ще на октаву вище. Друзі, я не зможу вам показати. У мене, у мене діапазон широкий, але не настільки, щоб аж туди стрибати. Ой, а знаєте, оця сцена реально неначе з парфюмера взята. І я, от я аналізував текст до цього моменту, я не слухав цієї пісні, не дивився кліпу, і я перечував там от чотири пласти інтерпретації. Думав, блін, а ну от як він обіграє цей четвертий пласт інтерпретації? Тому що, ну, якщо тут просто про там нещасливе кохання, чи там розірвані стосунки, токсичні стосунки, там вже понавалювали коментатори. Але як він зачепить ще один пласт? Це моторошно виглядає. Красиво, але моторошно. Ваф, ваф, ваф. Я заінтригований, я хочу подивитися, що це буде вживу. Тому що тут в студійці можна було все вичистити, підтягти, наавтотюнити, обробити звук, що буде вживу на сцені. А вокал має бути вживу на сцені Євробачення. Це дуже цікаво. Оу, а ви помітили, до речі, у нього цей кораблик в кінці розмок, і він просто перетворився на кашу. Власне, як і його почуття. Ось так само, як ось цей кораблик, він змарнований, та? Він викинутий на звалку, на смітник, так само і його почуття. Трішки є такий вайб, знаєте, от Вєрка Сердючка, ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Ну, є така ось наївна дитяча образа, що твої почуття не розділили. Перша закоханість, перше нерозділене кохання. Давайте, згадайте, друзі. Ну, відіграний цей мотивчик. Але чи є у цьому тексті щось більше? І чому в цьому тексті мені вдалося знайти чотири пласти? І останній четвертий, розкішно, я просто подарую цій композиції, адже в самій композиції мало він пропрацьований. Та я буду базуватися на доборі лексем, аби подивитися, яким чином вибір слів сконструював ті художні метафори, бо тут буде метафорична зараз поезія, які прошиті вглиб тексту. І чому пісня називається Wasted Love, а не Unrequited Love, чи там Unreciprocal Love, тобто більш типовими назвами нерозділеного кохання. Перший пласт найбільш очевидний, і він зчитується таки просто з самого тексту нерозділеного кохання, паралелізм. Я неначе океан любові, I'm the ocean of love, а ти боїшся води. Можливо, йдеться про ту саму метафору паперового човника. В будь-якому разі є певний конфлікт. You don't want to go under, so you let me go under. Ти не хочеш занурюватися в цю річку та входити в цю воду, тож ти дозволяєш мені втонути в ній.
Go under – це буквально той самий економічний процес, що відбувається з російською економікою та королівством Об'єднаних Сполучених Штатів Дональда Трампа, який, рятуючи Росію, може затягти на дно і власну економіку. Go under – це потопати, буквально іти під воду. Але тут ми розуміємо, що йдеться про почуття, про любов, про цей човник їхніх стосунків. До речі, це все дуже класичні метафори, адже в англійському мовомисленні любов чи будь-які стосунки, в принципі, це рідина, а саме вода. Тобто ми в неї втікаємо, впадаємо, коли ми закохуємося, we fall in love, ми буквально впадаємо в любов. А коли розлюблюємо когось, то говоримо I fell out of love with her. Я вилетів з любові з неї, да? Тобто я вийшов з цього стану, з цієї річки. Двічі в одну річку не війдеш. Також ми говоримо глибока любов, глибокий жаль, глибокий смуток. Тобто почуття, вони як рідини, вони мають глибину, як річка. І це все прекрасна метафора. Але вона тут стоїть ще на декількох принципових зв'язуваннях. Взаємини, романтичні стосунки. Це не тільки вода, але і човен. Розійтися як два човни вночі буквально описує один із типів стосунків. Зрозуміло, що тут буде йтися про певний розрив або паралелізм, ось це несходження двох станів. Я тут океан, а ти, бачиш, боїшся води. Це така one-sided affection, одностороння любов, пристрасть і так далі. І тому, так, тут буде активуватися ще одна метафора. Любов як погоня, пошук, описується через дистанцію, я до тебе тягнуся, я її шукаю, я її там піймав, відчув and so on. А ось другий пласт інтерпретації розгортається трішки далі, коли раптом я, як океан любові всередині, перетворююсь на я, як океан безвиході, болю, втрати, депресії, і це просто занурює нас в оцей емоційний, психологічну яму. Та, тут буквально звучить емоційна яма. Water depth. I reach out my hand, я протягую рукою, тянуся до тебе, а ти бачиш, як я зникаю і віддаляюсь від тебе. You watch me grow distant. Ти бачиш, як я віддаляюсь. Drift out to the sea. Ти бачиш, як мене відносить відкрите море. And far away in an instant. Тінь відтягує мене і оком не моргнеш. You left me in the deep end. Ти залишив мене на мілині моїй безвиході, буквально в стані розбитості. Оцей deep end, ви пам'ятаєте, в Адель була пісня Rolling in the Deep. Ішлося про яму емоційну, емоційного вигорання чи якоїсь шаленої болі, в яку ви занурюєтеся на самісіньке дно, переживаючи усе це. I'm drowning in my feelings. Я потопаю у своїх почуттях.
Психологи, які працюють із пацієнтами з депресивними розладами, з хронічними депресіями, коли вони просять їх просто наративним методом оповісти їхні переживання, почуття і те, що з ними трапилося чи трапляється, ми маємо дуже впізнавані емоції і метафори. Метафори занурення, потопання, безвиході оцієї темної е, прірви, інколи стою на межі, просто на, над прірвою, так? Ось ці метафори часто, якщо їх правильно аналізувати і деконструювати, інколи дозволяють людям подивитись на свою ситуацію по-інакшому, сконструювати її по-інакшому і спробувати знаходити вихід із ситуації, яка здається безвихіддю. Ось тут інтерпретація стає дещо ширшою. Це не просто про любов, наївну і переживання, так як говорить сам співак. Я дуже рідко використовую ключі для інтерпретації самих виконавців, бо інколи вони сують туди, в той отвір, неправильні ключі і най залишають їх для себе. Але тут, в принципі, усе однозначно. І він, до речі, має чудову професійну підготовку при відкритій оперній школі при Віденській опері. Це помітно, тобто він береться за попсовий матеріал, хоча має можливості співати в контртеноровому репертуарі серйозні речі. Так от, він заявляє, що ця пісня чудово передає мій досвід невзаємного кохання. Існує певний унікальний вид розбитого серця в тому, що ти хочеш віддати так багато любові, але ніде її взяти. Таке відчуття, неначе дрейфуєш в морі на крихкому паперовому човні, хапаючись за будь-яку крихту надії, щоб спостерігати, як вона розчиняється під тобою. Паперовий човник розчиняється в цьому морі, він боїться води. І все ж у цій наївній відданості, говорить далі автор, є щось безсумнівно прекрасне, тому що, зрештою, просто вміти любити, хоч аби як марно, це прекрасна річ сама по собі. Ну, така дуже дешева, поверхнева інтерпретація, ну, в принципі, я так розумію, пісня на більше і не претендувала. Та дозвольте запропонувати ще третій пласт інтерпретації, який я бачив в самому доборі слів і в художніх образах, які вони вибудовують. Адже далі йдеться про особливе переживання втрати буквально. І це не просто любовні якісь переживання. How do you not see that? Як ти можеш цього не бачити? Now that you are gone, ось зараз, коли тебе немає, ти кудись пішов уже, right? All I have is wasted love, this wasted love, він повторює. Все, що в мене залишилося, ось це марне кохання. Фраза має два значення. По-перше, марна любов, яку ви кидали чи буквально почували не до того, до кого потрібно було. А з іншої сторони, wasted love – це любов, яка накопичилась і її немає куди віддавати, тому що немає людини, якій їй хотілося віддавати. Є одна прекрасна дефініція горя і втрати, і ось цього оплакування персональної своєї втрати коханої людини чи близької людини. Горе і оплакування – це вид любові, який немає з ким розділити, любові, яку немає кому віддати.
Англійською ця прекрасна поетична фраза звучить «Grief is a love with nowhere to go». Значить, ось цей grief, почуття горя і такої розбитості тотальної. Так, це вид любові, яку немає з ким розділити і з ким поділитися. Але мені це нагадало і музичним втіленням, і зараз покажу в тексті, нашу слов'янську традицію горювання або ж м- того, що я в, побачив, ну, от на прикладі, конкретно в одному румунському етнографічному музеї, де була реставрація буквально оплакування покійника.
Зараз покажу. Це місцева хата поховальних послуг.
Це, ця традиція називається голосінням. Фішка в тому, що це колективний ритуал, коли жінки здебільшого приходять в дім, де відбулася втрата, де лежить покійник, і разом із родичами синхронізуються в своєму голосінні без слів, оплакуванні, і ось цей плач і голосіння, типове, до речі, для багатьох народів, в їхніх етнографічних розвідках це можна знайти, вони мають психотерапевтичну функцію. Оце занурення і дозволити собі зануритися в океан цього горя і болю, але бути там разом і співпереживати на рівні емпатії посилює і дозволяє вам потім із цієї ями повернутися назад з цими людьми, які були поруч з вами і переживали це горе, до реальності, до продовження життя. Я б тут не акцентував відразу увагу на позитивістській психотерапевтичній установочці, що всім треба допомогти, всіх треба вилікувати і бути, і горювати це погано. Ні, якщо вам хочеться, дайте собі цю можливість, вашій психіці це потрібно. Тим більше, враховуючи, яка величезна кількість людей в Україні залишилася без своїх близьких, яких або забрала війна напряму на фронті, або уже у тилу, здавалося б, серед цивільного населення. Тому це страшенна статистика. Оця стаття, до речі, показує, як західняки офігівають з цього досвіду українських жінок і не тільки, які залишилися вдовами, так само вдівцями, і як вони справляються з цим. Адже просто ліберальні сніжинки і чутливі західнячки не уявляють, не здатні перетравити навіть новин і картинок і відео із української війни. Вона надто, надто це складний такий контент для них, бачите. А українці проходять крізь ці жахіття, біль, втрату і горе буквально щоденно. І, і це жахливий досвід, але цей досвід, який нас гуманізує. Е, Ілон Маск, нещодавно ось бачу його інтерв'ю Рогану, говорить фразу про те, що емпатія робить Захід слабким, і емпатію потрібно в собі вбивати. Відвертий тупий дурень. Не просто дурень, а ще й хвора людина, яка говорить це. Тому що емпатія – це те, що зробило з людини людину. Здатність емпатично реагувати на іншу людину, та тим більше вступати в емпатичний контакт, співпереживати горю і втраті іншого, адже grief – це не просто про вид любові, яку немає кому віддати, як у цій пісні.
Grief – це також втрата частинки себе, яку ви засоціювали з людиною, яку втратили. Це ваші плани, роль, яку ви відігравали разом з цією людиною, і купа всього, що стосується вас. Ми не живемо в коконах, ми не ізольовані. Структура нашої особистості вписана в соціальне. Отже, наша особистість, хочемо того чи не хочемо, вона переплетена зі стосунками, взаєминами з людьми, які нас оточують. І коли ми їх втрачаємо, ми втрачаємо шматок себе буквально. Цю рану потрібно загоювати також соціально. Просто тікати від людей не вихід. Але це мають бути люди, які готові з тобою співпереживати і проходити через цю втрату. Тому що втрата – це те, що у нас всіх об'єднує. Ми рано чи пізно всі будемо втрачати шматки себе. Головне при цьому не втратити свою людяність, те, що тебе робить людиною. Здається, деякі такі, як очільник Твіттера, цього в принципі не здатен осягнути. А тепер погляньте, повертаючись до пісні. When you let me go, I barely stayed afloat. Коли ти дав мені піти, я ледве втримався, значить, в ось цьому морі, на плаву втримався. I'm floating all alone. І я барахтався там у воді сам, самотужки наодинці. Uh, still I'm holding on the hope. Але все ж таки я тримаюся за цю надію.
На жаль,
Цей співак не усвідомлює, скільки людей сьогодні в Україні отримали новини про те, що їхні родичі, військовослужбовці, жінки чи чоловіки пропали безвісти. І ось цей стан підвішеності, коли людина кудись пішла, вона зникла з твого життя, і ти барахкаєшся далі один в цьому розбурханому океані, але тримаєш надію, що, можливо, це не закінчилося, і це тебе виснажує, тому що ця невизначеність, неначе людина є в твоєму житті, в твоїх спогадах і в структурі твого я, твоєї особистості, а, а з іншої сторони, немов же її і немає, і ти не знаєш, її виривати з серця чи не виривати. І це ж не просто горе, а це рана, яка кровоточить постійно. Фу. Ну, правда, я не впевнений, що австрієць реально розуміє про такий пласт, який може зрезонувати з українцями. Тому текст написаний максимально пористо, аби охопити, в принципі, усіх глядачів, знаєте, оця пошла абсолютно фраза «кожен почує в пісні те, що захоче почути». Та ні, якщо ти правильно написав текст, то почують саме те, що ти хотів, щоб почули. Але далі ці пори у тексті пробуджують саме такий пласт. Now that you are gone, all I have is wasted love. Ось зараз, коли тебе вже нема, у мене накопичилося купа ось цієї любові, яку я не використала, да? Змарнованої любові, любові, з яку я змарную, бо немає кому її віддати. Поки є можливість, говоріть своїм близьким, що ви їх любите. <laughs> Це ще один такий посил, який ми можемо винести з цієї ем, пісні. Ця пісня не просто про те, що, а, бачите, це була невдала любов. Ну, закохалася я, розумієте, в цього дурня, а він не вартий був моєї любові. Ні, я б прочитував цей текст, це була людина, якої немає, і тому я зараз не можу віддати цю любов. This is what wasted love is. This is how you waste love.
Now that you are gone, тому що е, інакше прочитання цієї назви, воно знецінює весь посил. Ну як це любов, яка не варта була того, щоб любити? То вона завжди варта була того, щоб любити. Е, вона не, вона не wasted, ти її марнуєш, тому що немає кому її віддати. Now that you are gone, can't fill my heart with wasted love. І зараз, коли вже тебе нема, я не можу наповнити своє серце. Ось ця змарнована любов не наповнює мого серця. Тобто вона не живить мене, вона не наповнює мого серця. Вона є, її немає куди використати, але вона не живить моє серце. Це, до речі, дещо граматично неправильна фраза, але окей, тут можна закрити очі на це, тому що, боже, він просто оплакує цей човен, неначе хтось відійшов, неначе він когось буквально втратив. Човен та річка, як перехід від життя до смерті, завжди були метафорами, вписаними просто в європейську цивілізацію. І у слов'ян, і у західняків ми знаходимо купу творів, купу міфології, пов'язаної з цим переходом від життя до смерті, на човні ви прямуєте у царство мертвих. Ну, це просто сцена прощання із цим човном. Вау, що він робить з цим heart? І його вокал, перепрошую, це дуже стилізоване голосіння. І далі співак себе докручує ось цим wasted love, this wasted love, wasted love до кінця. І далі йде кода, ви пам'ятаєте, де раптом співак перетворюється на четвертий пласт інтерпретації. І я вам не просто так Зюскінда там згадав, тому що якщо ви згадаєте парфюмера і весь його шлях, то це історія генія, якого не зрозуміли. Це історія генія, який в любові до мистецтва, до... Там він сам, по суті, є митцем. Він використовує цей парфюм в останній момент свого життя, уже засуджений за усі ті страшенні злочини і вбивства, які абсолютно не виправдовуються його генієм, але він вважає, що й виправдовуються. Він виливає на себе цей флакончик свого прекрасного аромату, неначе флакончик свого божественного, ангельського, стратосферного голосу контратенора. І ось аудиторія його розриває на шмаття. Він, по суті, любов свою, а в античність любов і ерос саме виражалися в мистецтві, це найвища форма любові. Він її марнує на ось цю аудиторію, і ця аудиторія його розриває на шмаття. Четвертий пласт інтерпретації – це про митця і аудиторію, яка споживає цей продукт, Часто бездумно і розриваючи його на шматки, вбиває самого митця. Хоча, друзі, деякі з цих інтерпретацій суто мої. Пісня дійсно красиво, естетично зроблена, зшита. Ми подивимось на живий виступ, як це буде виконано на сцені, адже велика проблема контртенорів на живих виступах – це відсутність наповненості тембру, який ми чули в записі, на живу аудиторію. Все-таки з меццо-сопрано рівняти голоси контртенорів не варто, тому що це різний тембральний окрас. Було б цікаво подивитися, як буде вживу. Та та інтерпретація, яку пропонує сам співак, здається, значно примітивніша і прозовіша. Ну і, звісно, він надихався Кончітою Вурст та її Rise Like a Phoenix. У них є тут спільний такий вайб, хоча, мені здається, він також надихався Go Away. Адже, як іще пояснити цей електробіт в бриджі, який, ну, дещо вибивається, якщо чесно, із цього ем, цієї композиційної структури. Ну, і я подивився деякі відео самого JJ, співати він вміє, але на живих виступах голосу та різних талант-шоу в Австрії складалося враження, що він поки що імітував різні е, типи голосу і манери різних різних співаків. Та залишається послухати, власне, його манеру виконання, його е, тембр у живому виступі. Е, пишіть, друзі, як вам ця пісня? Чи будете ви за неї голосувати? Мені якось наскільки сподобалася форма, хоча там однотипна мелодія, але ось цей тембр, емоційність і це все, що, здається, текстова історія надто мілка для такого виконання. Ну, така оперна драма Queen, королева драми, яка влаштувала нам драму, потім ми залізли, почитали той текст. Ага, то це було просто про нерозділене кохання, серйозно. Я думав, там щось буде більше. Але якщо вам приємно занурюватися в цей стан, дозвольте собі знайти в цьому стані, можливо, щось глибше, те, чого і автори, і виконавці цієї музики не чули там і не здогадувалися, що ми там відчуємо.